Всім доброго дня, радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда expertauto24. Ми, як завжди, на авторинку, і сьогодні ми будемо підбирати автівочку для наших замовників, точніше замовниці. В пріоритеті в нас стоїть Меган 4, потім будемо дивитись Каджар і, можливо, будемо дивитись Grand Scenic. І подивимось, що з цього вийде. Друзі, бюджет у нас 14-16 тисяч доларів, обов'язковий критерій дизельок 1,5 на механіки. Ну, стандартна така компоновочка. Саме в такій компоновці найбільше всього полюбляють ці автомобілі. Тому, друзі, обов'язково підпишіться, будь ласка, на канал, поставте також лайк і напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Ми поїхали перевіряти автівочки, а ви будете ходити разом з нами і дивитись ціни на ці авто. Відео з Меганчика 4-го, 18-го року, 12 800 її ціна. Ціна просто космос. Реально дуже хороша. 1,5 дизельок, як правило, всі шукають його з 1,5 дизельком. Можна брати його з пробігом там 200-250. Якби цей двигун не сильно такий проблемний, як 1,6. 1,6 більш такий технічний двигун, більш технологічніший двигун і трошки такий важчий в обслуговуванні. Тобто, якщо вам потрібно буде замінити, все може бути двигун, то 1,5 коштує там в районі 900 доларів, а 1,6 в два рази більше. Цей автомобіль у нас на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. І ціна реально дуже і дуже хороша. Ціна в нас 12 800, а пробіг 119 тисяч кілометрів. Безключовий доступ. Автівочка в нас відкрита. Що ми маємо по цьому автомобілю? Дивіться, у нас великий монітор, шестиступочка, електростоянкове гальмо, автохолд, перемикання режимів їзди, оригінальне шкіряне мультикермо, датчики світла і доща. І пробіг 119 тисяч, я думаю, це досить непогано. Ну, але колір. <laughs> Колір такий трішки на любителя. Ну, але тут, бачите, ціна. Ще плюс, якщо маленький якийсь торг за 12 тисяч доларів, ціна буде отака. Так, друзі, дивіться, відразу три ось таких красення нам попали. Четверті Мегани. Всі, я так зрозумів, на БС комплектаціях. Давайте пройдемось по цінам. Ці автомобілі стартують від 14 з пробігом около 200. І якщо ви хочете там 150-120, вони стартують там від 15-15,5 тисяч доларів. Тут, дивіться, у нас 17 рік, 1,5 всіма любимий дизельний двигун К9К і пробіг 160 тисяч кілометрів. 14 800 ціна на старті. Плюс обов'язково якийсь буде, я думаю, торг. Оригінальні легкосплавні диски і автівочка вже на хорошій літній гумі. Трішки брудні, але протектор у нас тут ще, дай Боже. Лобове скло у нас оригінал, бокові також у нас оригінал. Давайте нирнемо в салон.
Так, що у нас тут? Дивіться, шкіряні вставки, контурна підсвітка, великий монітор, шкіряне кермо. В принципі, все стандартно, нічого нового тут нема. На жаль, немає дістроніка. Ну, це таке. Предмаксимальна комплектація, музика також у нас Bose. І ось такий синій колір. Також безключовий доступ, автомобіль вже закрився. Так, дивіться. Цей, я так зрозумів, у нас повністю такий самий, пишуть нам без підфарбувань. Також 17 рік, 178 тисяч пробіг, ціна на $100 більше, 14 900. Ну і плюс до всіх автомобілів обов'язково присутній торг. Також Bose, але тут у нас зимова гума і ось такі не босешні, але оригінальні реновські диски. Так, що в нас тут в салончику? Все точно так само. Такі самі вставочки, такий самий монітор, так само контурна підсвіточка, музика Bose і навіть у нас не перешиті бокові сидіння. Дивіться, у нас одна боковушечка, вона трішки потріскана. Як правило, ці боковушечки тріскають навіть там на 100 тисячах кілометрів. То це не є проблема, якщо ви бачите цей автомобіль і в нього трішки перешивалась одна боковушка. Це не говорить про те, що там мільйон кілометрів пробіг. Так, і ще в нас ось такий, дивіться, в нас сценічок. На мою думку, це один із найкращих кольорів, який може бути на цих автомобілях. Не тільки Меганах, а й Каджарах, Сеніках, ну і так далі. У нас тут вже максимальна Full LED оптика, передні та задні парктроніки. Ціна 14 500, більше ніякої інформації в нас нема. По вікнах ми бачимо, що це в нас 17 рік. Коробка механіка, алькантара, шкіряні вставки. Ну і в принципі все. Автопаркування, функція присутня, двохзонна кліма і 126 тисяч пробіг. Оце, я думаю, досить шикарний пробіг для такого автомобіля. Ще можна взяти і 1200-300 від'їздити без проблем. 14 500 її ціна. Гарний, практичний, безпроблемний колір. Мити його практично не потрібно. Мені такий чорненький попався. Тут, куди не глянь, одні мігани. Цих міганів просто тут завались. Ось такий чорний колір. Виглядає він нереально круто, але за ним треба трішки більше слідкувати в плані мийки. 15 тисяч доларів на старті, 140 тисяч пробіг, 18 рік, 1,5 дизельок і в Bose комплектації. У нас ідуть отакі оригінальні класні легкосплавні диски на зимовій гумі. Парктроніки перед, зад, оптика лінзована, парктроніки ззаду у нас також присутні. Маємо безключовий доступ. І що ми тут бачимо? У нас все стандартно. Є товщиномір, бачимо, що людина займається продажем автомобіля <laughs> професійно, не дилетант в цій справі. Так, функція автопаркування, шестиступочка, переключання режимів їзди, шкіряне кермо, 142 тисячі пробіг. Реально гарний автомобіль, доглянутий.
Який чорненький нам попався. Також четвертий міганчик. У нас є виписка з усіма пробігами від і до на два листка. Крайній заїзд, 23 рік, перший місяць, 152 тисячі кілометрів. Щось робили на 190 євро. Так, 18-го року цей автомобіль, 1,5, 155 тисяч пробіг і 14 700 її ціна. Так, ця автівочка у нас на лінзованій оптиці. Парктроніки передні присутні, оригінальні легкосплавні диски в нас присутні, гума у нас зимова також присутня. Все стандартно, нічого у нас не міняється. Так, але саме цікаве у нас в салоні. Дивіться, у нас класні такі сидіння, алькантара або велюр і шкіряні вставочки. Хто як хоче, так і в принципі говорить. Ну, в основному це видно, що це алькантарка. Так, великий монітор, шестиступка, все стандартно. Все стандартно, не вистачає сюди дістроніка, адаптивного круїз-контроля. І ціни 13 тисяч доларів. <laughs> А так, автомобіль досить непоганий, гарненький, повний електропакет, 4 склопідйомника, електрозеркала. Ну, в принципі, все. Гарненький такий чорний колір, але не дуже практичний. Це два міганчика. Один універсал, а другий хетчбек. У нас хетчбеків нереально мало, знайти його трошки важкувато, але все ж таки вони буває попадаються і навіть в гарному стані. Так, дивіться, це в нас бокс комплектація. У нас такий продвинутий продавець, і навіть є QR-код, можна відсканувати і подивитись більш детальну інформацію про цей автомобіль. 12 950 євро. Ще тут таке може бути, додавайте ще там пару тисяч <laughs> доларів до цієї ціни. Ну, не пару, а там в районі тисячі доларів треба додати. І буде він дасть там 13-14 тисяч доларів цей автомобіль. 1,5 дизельок, 81 кВт, 172 тисячі пробіг. На лінзовані оптики, не максимальні. Парктроніки попереду, позаду. На ось таких класних зимових колесах. Протектор досить гарний. Так, тормозний диск, ну, чуть-чуть бордюрочка є, але невелика. І оригінальні легкосплавні диски. Безключовий доступ на передніх дверках. Шкіряні вставки, маленький монітор. Функція автопаркування також у нас присутня. Шкіряне кермо і електродзеркала. Також є датчик мертвих зон в зеркалах. Ну і це коротиш хетчбек. Маленька така машинка для міста, для міської їзди, по пробочках, то що треба. За рахунок того, що вона менша, легша, їде вона прям пушка. Поруч у нас, дивіться, четвертий міганчик. Такий теж, ну, необичний колір, я б сказав. Це у нас Bose на легкосплавних дисках на зимовій стандартно гумі. 13 400 євро цей автомобіль, 186 пробіг, 1,5, 81 кВт. На автоматі, точніше на роботі. А ні, не робот, що тут там пише у нас?
Пишуть нам автоматична АКПП. Але тут ми бачимо механіку. Бачимо автопаркування, підігрів передніх сидінь, датчики світла дощу. Ось такі незвичайні в нас шкіряні сидіння, плюс перфорація присутня, масаж сидінь. Гарна комплектація, дійсно таких автомобілів дуже мало, плюс панорамний дах. Комплектація, я б сказав, просто пушка. Ну і такий незвичайний колір. В такому кольорі дійсно їх дуже мало. В основному вони йдуть чорні, білі, сірі, графітові такі. І в принципі все. Таких кольорів реально на пальцях можна пересчитати, на авторі, а їх практично немає. Ну що, дивіться, попався нам ще ось такий каджарчик. Автомобіль 19-го року, 158 тисяч пробіг, 1,5 дизельочок і її ціна 18 тисяч доларів на старті. Ось такий синій, темно-синій колір на оригінальних легкосплавних дисках на літній гумі цей автомобіль. Так, парктроніки перед присутні. Машинка в нас закрита, присутній безключовий. Ага.
Уж хороша машина.
Ну так нам відкрити ми покажемо.
Добре, я ж про те дистанционный, сам безключовий, все хороше.
Ну. Так, безключовий працює. Автівочка в нас на автоматі, точніше на ЄДЦ. Це, в принципі, непогана коробка, вона легко діагностується і можна діагностикою вичислити, скільки цій коробочці ще залишилось жити. В принципі, на старіших меганчиках, там Меган 3, то ця коробка була трішки печальна. Зараз вона доопрацьована, їздити можна, кататись можна без проблем. Шкіряне кермо оригінальне, датчики світла дощу, на моніторі, клімат такий двохзонний у нас, електростоянкове гальмо і 159 тисяч пробігу. Гарний автомобільчик. 18 тисяч на старті, 19 рік, 150 тисяч на 1,5 дизельному двигуні. Це ще один каджар, ну нереально класний цей колір, дуже сильно практичний і мені подобається, я думаю, не менше, ніж вам. На легкосплавних дисках отака в нас гума, ну така трішки підчухана, але ще якби сезон на ній можна добити. Що нам тут вказує продавець? Ціна в нас 15 900, є номер телефона, автівочка на автоматі, 16-17 рік, 16-й це в нас рік виготовлення, 17-й це модельний рік і експлуатація. Але в техпаспорті автомобіль буде 16 роком. 1,5 дизельок, 81 кВт. В принципі, хороший двигун, всі ви його знаєте, всі ви його любите. Хороші цинковані кузова в цих автомобілях, безпроблемні двигуни, проста звичайна ходова, спереді рычаг, ззаді там у нас балка, два сайлентблока. В принципі, Ніяких проблем цей автомобіль не приносить. Єдине, що не вистачає сюди звичайної коробки автомат гідротрансформатор. І це, мені, на мою думку, це був би найкращий такий паркетничок, який може бути за суму в 15 тисяч доларів. Тому, друзі, якось так. Звичайні сидіння тканинні, у нас шкіряне мультикермо, оригінальне, перфорація оригінальна, датчики світла дощу. Бачимо електростоянкове, коробочка у нас ЄДЦ, великий монітор, контроль полоси і двохзонний клімат-контроль. Дивіться, ще попались нам ось такі два каджарчика. Один графітовий, другий чорного кольору. Так, дивимося, що у нас оцей графітовий. Вказує нам продавець, що тут у нас 120 тисяч пробігу, 18 рік, 1,5 дизельочок і 16 900 її ціна. На легкосплавних оригінальних дисках також цей автомобіль на літній гумі. Вже він в нас відкритий, маємо безключовий доступ. І в нас стандартна коробочка автомат. Знову ж таки, була б механіка, але 120 тисяч, в принципі, її сміло можна брати і на такому роботі. Ходить він як мінімум ще 150 повинен тисяч своїх відходити. Ну, 150, можливо, ні, а 100 тисяч, я думаю, він від'їздить без проблем. 120 тисяч пробігу, нагадую, у нас на цьому автомобілі. Навігація, датчик контроля полоси, клімат двохзонний, електростоянковий автохолд. Звичайні тканинні сидіння, педальки в нас оригінальні. І 4 склопідйомничка. Зеркала в нас складаються. 16 900 її ціна. 1,5, 18 року і 120 тисяч. Тут у нас поруч стоїть чорний. Ціна точно така сама, 16 900, 192 тисячі пробіг, пробіг трішки більший, 17 року і 1,5 дизельний двигун. Але комплектація в нас тут трішки краща. Комплектація в нас має, дивіться, такі вставочки на сидіннях шкіряні, шкіряне кермо. Функція присутня автопаркування, також контроля полоси, також автомат і двохзонний клімат-контроль. В принципі, якось так. Але пробіг трішки більший, який складає в нас 196 тисяч кілометрів. Ну, також присутній безключовий доступ. Друзі, будемо потихеньку закруглятися. Зараз покажу вам автівочки, які ми підібрали для наших замовників. Вас попрошу, обов'язково підпишіться, напишіть коментар і поставте палець вгору. Поїхали дивитись ціни і автомобілі, які ми вже підібрали для наших замовників.
Ну що, друзі, шукали меганчик, а знайшли Сценік четвертого покоління. Досить гарний стан, непогана комплектація і пробіг, який складає 112 тисяч кілометрів, підтверджено 100% пробігу. Вся автівочка в нас в рідній фарбі без жодного підфарбування. Маємо парктроніки попереду та позаду, оригінальні легкосплавні диски 20-го радіуса і літню гуму 23-го року в класному стані без жодного зауваження. Автомобіль після технічного обслуговування, нові колодки, нові тормозні диски. Має автомобіль також безключовий доступ. Не фарбований, жодний елемент не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. Маємо безключовий доступ, повний електропакет, 4 склопідйомника, шкіряні вставочки на сидіннях, шкіряне оригінальне мультикермо, датчики у нас там повний пакет, і контроль полоси, і датчики світла, і датчики дощу, і так далі, і тому подібне. На маленькому моніторі навігація у нас є, двохзонна кліма, підігріви передніх сідушок, два ключика, як ви бачите, у нас присутні, запуск з кнопки, датчик в шинах, ну і так далі. Тут у нас такі трішки робочі такі процеси, речі і наші, і наших замовників. Всі вікна у нас оригінальні, вікна у нас 6-го року, автомобіль у нас чистий 17-й рік, 6-й місяць. І в технічному паспорті українському також буде 17-го року цей автомобіль.
Я дуже довольна. Прям дуже рекомендую Романа. Дуже довольна і СТО, і перевірка, і все. Мені дуже все сподобалось.
Все.
Да.
Завжди, будь ласка, хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.
Дякую. Дякую.
І вам також.
І вам дякую також.
<laughs> Будь ласка. Що, друзі, всім доброго дня. У нас ще одна передача автомобіля, як завжди, самий популярний, надійний, безпроблемний кашкайчик з 1,5 дизельним двигуном. Зустріли наших замовників з потяга і зараз передаємо цей автомобіль. Дуже класний стан, хороша комплектація. Зараз вам покажемо про цей автомобіль більш детально. Поїхали. Так, дивіться, у нас повністю шкіряний салон, підігріви сидінь, класний стан, 180 тисяч рідного, перевіреного 100% пробігу, шкіряне кермо, навігація, шестиступочка, клімат двох зон, панорама на весь дах. Нічого не шите, не фарбована автівочка 2 дні в Україні. Без хімчисток, поліровок, підготовок. Вицепили цей автомобіль для нашого замовника. Шукали ми в районі одного місяця, але все-таки ми його знайшли. Є в нас два незначних підфарбування по дверкам, без криміналу в районі там 170-180 мікрон. Легка косметика.
В принципі, все. Зараз будемо передавати цей автомобіль.
А, провод, да? А, через Bluetooth.
Це перший кашкайчик, де в нас позаду є два екранчика, наушники, DVD. Можна підключити флешку, є такі наушники. Вмикати, і задній ряд може дивитися ззаді фільми. Значить, це в нас Megane четвертого покоління у Bose комплектації. Вся автівочка в рідній фарбі без жодного підфарбування. На оригінальних легкосплавних дисках з передніми та задніми парктроніками, на лінзованій оптиці. Всі вікна в нас оригінал, включає лобове скло. Розпізнавання дорожніх знаків, читає смуги цей автомобіль. Маємо безключовий доступ на передній. Нагадаю, Bose комплектація. У нас контурна підсвітка салона, 4 склопідйомника, електрозеркала також присутні в цього автомобіля. Так, у нас датчик світла, датчик дощу, 158 тисяч рідного перевіреного 100% пробіга, великий монітор, електростоянкове гальмо, механічна шестиступенева коробка передач, оригінальне шкіряне мультикермо. Сидіння в нас також в оригінальному не шитому стані. Класна автівочка з оригінальним пробігом, без жодного підфарбування. Автівочка чистий 18 рік, для нашого замовника склала 15 тисяч 200 доларів. Зараз робимо сертифікат, так як сьогодні у нас неділя, з цими документами трішки так проблемно. Зараз, тим паче, у нас третя година дня. Але все ж таки зробили ми сертифікат, зустріли замовників і зараз виписуємо договір купівлі-продажу і будемо передавати цей автомобіль новим власникам. Автомобіль буде направлятись в місто Житомир.
I'ma gotta get it, get it. I'ma gotta get it, get it.
Що, друзі, всім доброго дня. Зустрічайте ще один автомобіль, який ми підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Volvo V60, автомобіль 2014 року з 2-літровим дизельним двигуном. Тільки що поставили цей автомобіль на українську реєстрацію. Зараз знаходимося в сервісному центрі. Автівочка вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На оригінальних легкосплавних дисках, на хорошій зимовій гумі Michelin. Також в комплекті є літня гума з класним протектором.
І гума у нас 21-го року. Так, у нас 4 склопідйомника, електрозеркала, отакі тканинні сидіння, оригінальне шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, електростоянкове гальмо, на звичайному автоматі, гідротрансформатор, коробка Aisin, двохзонна кліма, навігація, 251 тисяча рідного перевіреного 100% пробігу. Також у нас присутні передні та задні парктроніки на звичайній оптиці і присутній у нас Дістронік, адаптивний круїз-контроль. Зараз будемо передавати цей автомобіль новим власникам.